Zelda Breath of the Wild тепер можна пройти всередині гри у VR, і цей мод розроблявся 5 років, і він абсолютно безкоштовний, і це не демка, його вже можна скачати і повністю відчути весь всесвіт в себе в руках і у VR. Там є жести для екіпіровки і для інвентарю, там є повна взаємодія з оточенням, і навіть опціонно можна включити вид від третьої особи, якщо тебе тошнить у VR від першої особи. Для цього потрібно мати ПК, мати емулятор Nintendo, легальну копію гри і скачати ось це все з GitHub. Ссылочку я залишаю у описі, якщо хотів або грав колись Зельду і зараз захотів відчути якихось нових відчуттів, я думаю, це те, що треба. Тим паче мод цей безкоштовний, розроблявся 5 років. Ось інструкцію і ссылочку я залишаю у описі. Так що всі, хто поціновувачі Зельди, починайте.